І так, всім привіт! З вами сьогодні я, BlueCube. І ви вже здогадались. Знову оруші діти. Steal a Brainrot. А також sorry, що мене так довго не було. Ну, думаю, давайте одразу до відео.
Please, give it back.
Borbaloni luli Borbaloni luli loli. Borbaloni Borbaloni luli loli.
Ну, я не бачу сенсу засмучуватись із-за гри. До наступного відео.
Huh? What are you doing? Stop! No, no, stop! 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 No, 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 no! It's mine! No! No! It's mine! No!
Він там просить його зупинитись, але він ж не зупиниться. Ну ладно, до наступного відео.
Yo, I'll be right back. Hold on.
Tralalelo tralala.
Yo, he's good.
Bro! No!
Як цей чел забомбив, коли той поніс тралалеро тралала. Ну, а на зараз, думаю, ролик підходить до кінця. Всім па-па!